Роби своє. Благодійний фонд М Х П «Громаді» оголосив про прийом заявок на участь у конкурсі бізнес-ідей, який спрямований на підтримку сталого розвитку підприємництва. Торік у межах конкурсу «Роби своє» було профінансовано сімдесят чотири проєкти на понад шість мільйонів гривень. Цьогоріч на меті підтримати щонайменше п'ятдесят проєктів.
Конкурс бізнес-ідей «Роби своє» спрямований на зміцнення та розвиток малого та середнього бізнесу в селах та містечках України для зміцнення економічного фонду України, тим паче в умовах війни.
Проєкт реалізується в одинадцяти областях України, а саме Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській, Київській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернігівській, Сумській та Волинській. Учасниками конкурсу «Роби своє» може стати будь-хто, маючи лише ідею та розробивши бізнес-план.
Загалом бюджет конкурсу складає шість мільйонів гривень. Переможець проекту отримає до ста тисяч гривень на розвиток власного бізнесу.
Так, наприклад, минулого дві тисячі двадцять другого року однією з бізнес-ідей, яку підтримав благодійний фонд М Х П «Громаді» у межах конкурсу «Роби своє», став проєкт від газети «Трудова слава». Колектив редакції створив патріотичну рубрику «Герої серед нас». Журналісти газети спілкувалися з військовими, волонтерами, медиками, вчителями, розповідали про тих, хто своїми діями наближає нашу перемогу.
дві тисячі двадцять другий рік став дуже непростим, складним і для преси, зокрема. Нам потрібно було фінансування, і дуже суперово, що фонд запропонував таку штуку, як гранти. Ми вибрали для себе ідею реалізувати низку матеріалів, зробили рубрику «Герої серед нас» і, власне, наповнювали її півроку. Ну, і до того ми її наповнювали, і зараз наповнюємо, але от конкретно ці півроку нас підтримував цей грант.
Редакторка «Трудової слави» Тоня Туманова каже, що дві тисячі двадцять другого року вирішила податися на конкурс, оскільки редакція має проблеми з фінансуванням. Цього року вони знову хочуть спробувати свої сили та поборотися за грант від благодійного фонду М Х П «Громаді».
Ми знову в тій самій скрутній ситуації, складній, на межі закриття. І якщо все вийде, ми обов'язково подамося ще раз, тому що це величезна підтримка для нашого видання.
Значну частину матеріалів для рубрики «Герої серед нас» створила журналістка Т С Марина Грицюк. Дівчина розповіла, що неодноразово спілкувалася з військовими, які прямо з передової телефоном давали коментарі. Крім того, Марина відвідувала деокуповані території, де фіксувала злочини росіян та писала про важку роботу волонтерів, які допомагали людям, що лишилися без домівок, розбирати завали.
Якщо говорити про військових, то ми спілкувалися як і вживу, так само і по телефону. Дуже багато було інтерв'ю по телефону.
А коли чутно вибухи, коли зв'язок переривається. От, були навіть інтерв'ю, це коли було одинадцята вечора, тому що людина не могла а, ніяк раніше, її постійно дьоргали, то там то якусь там палатку от, розкрити, то ще на щось там.
Отож, цьогоріч ви також легко можете стати учасником конкурсу бізнес-ідей «Роби своє». Подати грантову заявку можна на сайті або ж на сторінці Facebook благодійного фонду ем ха пе «Громаді», перейшовши за посиланням. Крім того, на сайті ви можете безкоштовно навчитися створювати бізнес-ідеї з нуля, ознайомившись з навчальними матеріалами у вкладці «Можливості». Прийом проєктів відбуватиметься до п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року включно. Анастасія Фольц, Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини телеканал «Бориспіль».